Вівторок, дванадцяте вересня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Смертельна стрілянина у Дніпрі. Жінці, яка чинила опір поліцейським, повідомили про підозру. Від ескізу до готового виробу. Як у Нікополі, що безперервно потерпає від обстрілів, безстрашні волонтерки шиють екіпірування для військових. І стрілецькі навчання на честь загиблого комбата, який зупинив наступ росіян. На Дніпропетровщині воїни двадцять п'ятої Січеславської повітряно-десантної бригади вшанували пам'ять командира героя. Без тривог та ворожих атак пройшов день на Дніпропетровщині. Втім, напередодні окупанти вкотре вдарили артилерію по Нікопольщині. Поцілили по магазину у райцентрі. Обстріляли і Марганець. Там понівечені кілька приватних домівок, господарські споруди, лінії електропередач та газопроводи. А вже вранці дісталося Великомихайлівській громаді Синельниковського району. Люди не постраждали.
Вранці агресор вдарив і по Великомихайлівській громаді Синельниківського району, пошкодивши одну з ліній електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Також з'явилися кадри перших хвилин після ворожої атаки по торгівельному центру у Нікополі. Їх зафіксували бодікамери поліцейських. На кадрах видно і пошкоджено адмінбудівлю та навчальний заклад. Нагадаємо, вчора окупанти вдарили по райцентру з градів та важкої артилерії. Поранено троє людей. Двох чоловіків ушпиталили в стані середньої тяжкості, а двадцятичотирирічний хлопець отримав серйозні поранення ніг. Нині він у важкому стані. Росіяни гатили з артилерії по Харківщині. Здійнялась масштабна пожежа. На Мелітопольському та Бахмутському напрямках Збройні сили України мають успіхи. Там ворог зазнає значних втрат. Тим часом українська армія все частіше використовує муляжі на полі бою. Так вводять окупантів в оману. Більше про ситуацію на фронті в нашому сюжеті.
Росіяни вкотре обстріляли прикордонну Харківщину. Під вогнем був Вовчанськ. З артилерії гатили по приватному сектору. У результаті здійнялась масштабна пожежа, яка охопила сто квадратних метрів території. Люди не постраждали. На полі бою З С У мають успіх в районі Роботиного. Триває наступ і на Мелітопольському напрямку. Українські воїни продовжують активно нищити ворожу техніку і особовий склад противника.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали загалом п'ятсот п'ятдесят окупантів, вісім танків, одинадцять бойових броньованих машин, тридцять три артилерійські системи, чотири ер ес зе ве, три засоби протиповітряної оборони, сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня.
На Бахмутському напрямку сили оборони вибивають росіян з усіх посадок. Противник не полишає спроб відновити свої позиції. Утім, за словами військових, ворог втрачає багато живої сили та техніки.
Єдине скажу, що як безпосередні учасники цих боїв, у нас успіхи є. Ця командна робота дає суттєві результати і конкретні кроки по деокупації наших територій. Дійсно, в Сил оборони є значні успіхи.
Росіяни все частіше даремно витрачають свою зброю на боротьбу із муляжами. Україна активно підміняє військову техніку на полі бою підробкою. Це дозволяє ввести ворога в оману. Окупанти ж використовують дрони, ракети і снаряди, після чого наївно звітують про сотні знищених цілей. Про це йдеться у матеріалі сі ен ен.
Мы пытаемся какую-то применять военную хитрость, как-то э, свой боевой опыт совмещать с военной хитростью, дурить противника, изобретать какие-то новые ловушки.
Тим часом зе ес у завдали потужного удару по базі бе пе ел а окупантів на Донеччині. Збройні сили успішно атакували пункт базування ворожих екіпажів безпілотників «Зала» і «Ланцет» у тимчасово окупованому селищі Луганське. Ворог накопичує ракети для атак по критичній інфраструктурі восени та взимку. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Водночас окупанти планують удари і по містах країни ударними дронами.
Приклад того, як атакували, наприклад, Криворіжжя минулої доби, говорить про те, що обирати об'єкти атаки ворог може досить несподівано, не обов'язково прив'язуючись конкретно до припортової або зернової інфраструктури, хоча і ці напрямки залишаються в пріоритеті його дій.
І наостанок, в окупованому Токмаку українці запустили в небо синьо-жовтий прапор. Так патріоти вкотре нагадали росіянам, що Токмак – це Україна. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Вручили підозру за опір поліцейським. двадцятитрирічній супутниці загиблого нападника на патрульних Дніпра повідомили про підозру. Нагадаємо, двадцять дев'ятого серпня за порушення правил дорожнього руху на дорозі зупинили «Ягуар». Кермувальник та пасажирка почали кидатись на правоохоронців. В результаті поліцейський вистрілив у чоловіка. Той загинув на місці. Нині тривають слідчі заходи для встановлення всіх обставин інциденту. Відкрити електронні декларації вимагає президент Зеленський. Він наклав вето на закон, що мав закрити доступ до реєстру ще на рік. Такі обмеження очільник держави назвав неприйнятними і справкою законопроєкт повернув на розгляд уряду. Зазначає, за нього депутати мають проголосувати якнайшвидше.
Декларації мають бути відкритими одразу. Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко.
На Дніпропетровщині провели стрілецькі змагання на честь загиблого героя України Віталія Бохонка, позивний «Гектор». Комбат двадцять п'ятої Січеславської повітряно-десантної бригади організував декілька надскладних оборонних операцій. Завдяки ним минулого року вдалося зупинити наступ росіян на Донеччині та Луганщині. Життєвий шлях Гектора та ексклюзивні кадри із стрільбища. Далі в сюжеті.
Стріляють з гвинтівок, пістолетів та помпових рушниць. Бійці різних бригад та підрозділів змагаються на честь загиблого героя України Віталія Бохонка, позивний «Гектор». Віталій з Миколаївщини обожнював стрибки з парашутом, захищав Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого, був поранений. Минулоріч призначений комбатом двадцять п'ятої Січеславської повітряно-десантної бригади. У період найгарячіших штурмів росіян на Донеччині та Луганщині організував декілька блискучих оборонних операцій, зокрема біля Лисичанська.
Противник е, наступав, масово наступав, в нього були переважаючі сили. І що в бронетехніці, що в людях.
Завдяки вправним і рішучим діям Гектора противнику не вдалося оточити наші війська. Ворог зазнав максимальних втрат.
В живій силі до двохсот чоловік. Знищено танків Т сімдесят два тринадцять одиниць, Б М П два шість одиниць, Тигрів вісім, Б Т Ерів чотири одиниці.
Віталія поважали та любили усі – рідні, знайомі, побратими.
Він ніколи не боявся йти на передову, і через це його хлопці поважають і цінують до цього часу, і шанують його пам'ять.
Міг підставити своє плече, дати чіткі, зрозумілі команди. Дуже часто вийшло так, що ми виходили з тяжких ситуацій з мінімальними втратами, виконавши бойове завдання.
Воїн загинув у липні минулого року внаслідок ворожого артобстрілу, нагороджений орденом Богдана Хмельницького першого ступеня та званням Героя України посмертно. Брати участь у перших стрілецьких змаганнях Гектор – честь, кажуть бійці. Віталій – досвідчений снайпер, працює переважно вночі. Каже, головне на роботі – непомітність та витримка. Одного разу довелося провести у засаді понад півтори доби.
Прикривали е, своїх людей, які виносили бревна, щоб будувати бліндаж. І це все півтора дня ми прикривали. Противник рухався в наш бік, ми їх знищували, наводили міномети туди.
Досить вдало тоді було.
Каже, своїми результатами сьогодні задоволений, але за перемогу доведеться поборотись.
Противники дуже сильні, погода досить вітряна і, думаю, змагання будуть жорсткі.
Бійці вірять, такі змагання допоможуть у бою.
Вміння швидко прицілитись, зробити це точно і зробити це швидше, ніж противник – це дуже вагома навичка.
Рідні ж щасливі, що подвиг Віталія Бохонка пам'ятають.
Це вшанування його пам'яті. Він гідний того, тому що це просто людина, яка прийшла на цей світ для того, щоб захищати Україну.
Змагання організувала рідна для Віталія двадцять п'ята Січеславська повітряно-десантна бригада. Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Від ескізу до готового виробу у Нікополі волонтерки шиють екіпірування для військових. До роботи стали від перших днів повномасштабної війни. Сьогодні вже мають власноруч розроблені лекала та замовлення від хлопців з передової. Своє виробництво організувало у невеликій кімнаті, яке воно бачили мої колеги.
Це наша розробка, такі убакс для військових. Ткань піксель рукава, а полочка та спинка трикотаж. Це вони на осінь, весну.
Власноруч розроблений вироб показує пані Олена. У мирному житті, згадує, працювала у дитячому садочку. З перших днів повномасштабної ж разом з іншими волонтерками почала шити військове екіпірування. Весь вільний час, каже, проводить на виробництві, робить викрійки.
Який запит є, ну, то ми і кроїмо. п'ять, п'ять, десять, десять штук. Хлопці різні, високі, низькі, стрункі та не дуже. І ми по їхнім міркам шиємо костюми і брюки, ну, що вони замовляють.
Власне виробництво відважні нікопольчанки розгорнули у невеличкій кімнаті. В одній частині приміщення роблять лекала, а в іншій відшивають вироби. Одна зі швачок пані Олена. Нині в неї на фронті син та невістка. Тож, каже, така робота ще й спосіб відігнати від себе погані думки.
Кожен день працюємо. Кожен день тут в цеху, вдома ближе к вечору вже на удаленці по своїй праці, тому що також треба працювати.
Свої вироби, розповідають жінки, роблять за натівськими стандартами. Крім одягу, волонтерки виробляють бронежилети, медичні підсумки, спідню білизну та адаптивні футболки. Вони, кажуть, вкрай необхідні та зручні для поранених бійців, бо
На ліпучках, щоб можна було наказати медичну допомогу своєчасно, якісно і не турбувати пораненого хлопця.
майстрині зізнаються, підрахувати кількість відшитого одягу нині не можуть, як і кошти, які витратили на закупівлю тканини. Втім, запевняють, одягати українських захисників будуть аж до нашої перемоги. А тоді, кажуть, прийматимуть від них замовлення і на святкові костюми. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі стартував міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Цьогоріч він ювілейний, двадцять п'ятий, і проходить не в Херсоні, як зазвичай. У рамках цього заходу у Драмікомі показали виставу «Касандра», аби глядачі насолодились п'єсою Лесі Українки та підтримали Херсон. Як саме, розкаже Валерія Шаляхіна.
Касандро! Так зови мене, Гелено, а не сестрою.
Поєднання хардкору та епічної історії – це драматична вистава за твором Лесі Українки «Касандра».
Це одна з наймасштабніших прем'єр минулого року. Це е, така м, тема віри зневіри, е, кому вірити, кому ні, що таке правда, а що ні. Вона сьогодні дуже актуальна, от як ніколи.
Через призму сучасності актори показують історію Еллінсько-троянської війни. У головній ролі царівна Касандра, яка мала здібності провидиці. Глядачі кажуть, ця драма передає почуття багатьох українців нині, бо у ній відображені криваві події.
Я знаю, що це драма. З огляду сьогоднішнього дня мені би не хотілося якихось суперрозважальних таких комедій. А драма – це, мабуть, воно буде йти, резонувати із душевним станом. Ми прийшли подивитися, як зараз люди живуть, що вони відчувають.
У рамках міжнародного фестивалю «Мельпомена Таврії». Цьогоріч він ювілейний, двадцять п'ятий.
«Касандра» – це наймасштабніша вистава нашого репертуару. Це вистава, де задіяний майже весь акторський склад. Тому для нас «Касандра» – це як дань поваги цьому фестивалю.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року фестиваль об'єднує близько сімдесяти театрів з усього світу. Зазвичай він відбувається у Херсоні, проте цьогоріч проходить по всіх куточках України та навіть за кордоном.
У нас були такі фестивалі, що ми приймали до п'ятнадцяти країн світу. Це наймасштабніший театральний фестиваль нашої країни. І брати в ньому участь на сьогодні – це вже має деякий престиж.
Гасло цьогорічного фестивалю «Ми вдома». Воно символізує підтримку, яку надає мистецтво у період війни. Побачити спектакль «Касандра» за мотивами поеми Лесі Українки жителі Дніпра можуть до шістнадцятого вересня у театрі драми та комедії. Катерина Шевченко, Валерія Шаляхіна, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, в середу у Дніпрі буде сонячно. Температура вдень двадцять чотири градуси тепла, вночі плюс п'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І на цьому випуск завершено. Якщо маєте важливу інформацію, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за нами у соцмережах, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.